Премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, будьте наслідувачами Бога, як любі діти, і ходіть у любові за прикладом Христа, що полюбив вас і видав себе за вас, як принос та жертву приємного Богу запаху. Розпуста і усяка нечистота та захланність нехай не згадується між вами, як личить святим, та й безсоромливість, безглузда балаканина і масні жарти, бо все це непристойне. Натомість хай буде дяка Богові. Знайте, бо що жаден розпусник, чи нечистий, чи захланний, тобто бовванопоклонник, не матимуть насліддя у Христовім і Божім царстві. Нехай ніхто вас не зводить марними словами, бо через це спадає гнів Божий на синів бунтівливих. Не майте, отче, нічого спільного з ними. Ви були колись темрявою, тепер же світлом у Господі. Поводьтеся, як діти світла. Плід світла є в усьому, що добре, що справедливе та правдиве. Шукайте пильно того, що Господові подобається. Не приставайте до безплідних діл темряви, радше їх ганіте. Бо що ті люди потай роблять, соромно й казати. Все, що ганиться, стає явним у світлі, і все, що виявляється, стає світлом. Тому говорить: о ти, що спиш, прокинься, встань із мертвих, і Христос тебе освітить. Тож уважайте пильно, як маєте поводитися, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, бо дні лихі. Тому не будьте необачні, але розумійте, яка Господня воля. Не впивайтеся вином, що доводить до розпусти, але сповнюйтеся Духом. Алілуя, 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 алілуя.